На цих кадрах землетрус у Марокко магнітудою 6,8 бала. Відео зняв гість передвесільних гулянь в одному із сіл. Того вечора п'ятниці свято просто неба змусило майже всіх у цьому селі вийти з дому. Це врятувало людям життя, адже підземні поштовхи перетворили їхні глиняні будинки на руїни. Тут постраждала лише одна людина – це восьмирічний хлопчик, якому на голову впав камінь. Майже через тиждень після лиха наречений Мохаммед, який живе в сусідньому селі, згадує, як хвилювався за свою майбутню дружину Хабібу.
الريزو ور illi.
Зв'язку не було, я не міг їй дозвонитися. Щоб зателефонувати, треба було піднятися на вершину гори.
Wanna ra isawel ar
Я не знав, за кого хвилюватися – за наречену чи родичів. Усі пішли з дому.
ur tnhi s ayt dar.
Батько нареченої каже, що на передвесільних гуляннях було понад 600 осіб. Для них установили навіс, тепер його використовують як укриття для тих, хто втратив житло.
غير غير الخلا
Зараз ми живемо та спимо із сім'ями на вулиці, у холоді.
نتمنى المسؤولين نتمنى المخزن هذا خصوصا إلا ميوكا غير الفراش غير الماء.
Надіємося, чиновники допоможуть нам чим завгодно – рушниками, їжею чи ще чимось.
Жителі обох сіл тепер діляться мізерними запасами продуктів та інших речей, сподіваючись на допомогу. Особливо враховуючи, що невдовзі має похолодати. Цей землетрус став найсмертоноснішим у країні за десятки років. Кількість загиблих уже наближається до 3000.
جلسة عمل خصصت لبحث الوضع.
Водночас король Марокко Мохамед VI відвідав лікарню Марракеші і поговорив із потерпілими.
القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العناية الملكية السامية بين جلالة الملك حفظه الله.
Монарх також здав кров і подякував Іспанії, Катару, Великій Британії та Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу. Марокко не прийняло допомоги від Італії, Бельгії, Франції та Німеччини, бо вирішило брати підтримку лише від держав, з якими має тісні відносини.